Із рук предтечі спішиш благий прийняти хрещення слуги. Ради гріхів наших чоловіколюбче. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. На голос вопіющого в пустині.
Хваліте Господа, визнавайте Його ім'я, розголосіть між народами про Його подвиг, нагадуйте, що ім'я Його величне. Співайте Господеві, бо Він учинив велике, нехай дізнається про це по всій землі. Ликуйте і веселіться, мешканці Сіону.
Помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб у незабарі був скрушений сатана під ногами нашими і зруйнована була всяка лукава затія, спрямована проти нас, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб Господь визволив нас від усякого підступу і спокуси супротивника і вчинив нас достойними обіцянки благ, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб ми просвітилися просвіщенням розуму і благословенним шестям Святого Духа, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог зіслав благословення Йорданові і освятив води ці, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вода ця стала даром освячення, спасіння від гріхів, на зцілення душі і тіла і на всяку особливу потребу, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вода ця струмувала до життя вічного, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вона проганяла всякі підступи видимих і невидимих ворогів, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За тих, що черпають її, беруть на освячення домів, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб була вона на очищення душ і тіл усім, хто з вірою черпає і причащається нею, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб сподобитися нам, наповнитися освяченням вод цих причастя невидимим явлінням Святого Духа, Господеві помолімся.
Явленого нашого Бога, бо нині настав для нас святковий час, і хор святих збирається з нами, і ангели з людьми спільно святкують. Нині бо благодать Пресвятого Духа в вигляді голуба на воду прийшла. Нині незахідне сонце засяяло і світ опромінюється Господнім світлом.
Нині місяць співосвітлює світ ясним промінням, нині промінні зорі осяйним блиском вселенну оздоблюють, нині хмари з небес росять дощ правди для людства, нині нестворений своєю волею рукополагається від свого створіння, нині пророки предтеча до владики приступає, але з тремтінням стоїть, бачивши Боже до нас сходження. Нині йорданські води Господнім приходом перетворюються в цілющі, нині все створіння таїнственними течіями напоюється, нині людські гріхи йорданськими водами обмиваються, нині рай відкривається людям і сонце правди сяє нам, нині гірка вода, що за Мойсея Господнім приходом перетворюється людям у солодкість, нині ми визволилися від давнього ридання, як новий Ізраїль спаслися, нині ми від тьми визволилися, і світ богорозумінням опромінюється. Нині морок світу знищується явлінням Бога нашого, нині горішні з долішнім святкої висоти з низами разом розмовляють, нині священний вельми голосне торжество православних радується, нині знищується обман і прихід владичний прокладає нам шлях спасіння, нині владика до хрещення поспішає, щоб піднести людство до висот, нині Всевишній перед своїм рабом схиляється, щоб нас від рабства визволити. Нині ми царство Господнє купили, а царство Господньому немає кінця. Нині земля і море стали співучасниками радости світу, і світ веселістю наповнився. Побачили тебе води Боже, побачили тебе води і настрахалися. Йордан повернувся назад, побачивши вогонь божества, що тілесно сходив і входив у нього. Йордан повернувся назад, побачивши Духа Святого у вигляді голуба, як сходив і літав над тобою. Йордан повернувся назад, бачивши, що невидимий став видимим, Творця воплоченого владику у вигляді раба. Йордан повернувся назад, і гори заграли, Бога в тілі побачивши, і хмари голос видали, чудуючися світлом від світла істинним Богом від істинного Бога, що приходить, бачивши владичний праздник нині в Йордані, його самого, що потопив в Йордані саму смерть, задля переступу і жало спокуси і адів союз, і подарував світові спасене хрещення.
Тому я, грішний, недостойний слуга твій, про величності чудес твоїх оповідаючи, пройнятий страхом кличу благально до тебе. Великий ти, Господи, і дивні діла твої, і немає ні одного такого слова, що задовільно оспівала б чудеса твої.
Великий ти, Господи, дивні діла Твої, немає ні одного такого слова, що задовільно оспів чудеса Твої.
Бо ти, що волею своєю від небуття до буття привів усе, своєю, владико, держиш створіння і за своїм задум будує світи чотирьох стихій слав створіння і увінчав
Сповненої ангельської сили, щоб усі, що черпає, причащаються, мали її на освячення, душі тіл на лікування від терпінь, на освячення. Душі тіл на лікування від терпінь, на освячення домів на всяку особливу потребу, бо ти Бог наш, що водою і духом обновив постарілу від гріха нашу природу, ти Бог наш, що за Ноя водою потопив гріх, ти Бог наш, що через Мойсея морем визволив з фараонового рабства рід єврейський, бо ти Бог наш, що пробив скелю в пустині, потекли води, і потоки наводнилися, і напоїв спраглих людей своїх, ти Бог наш, що за Іллі водою і вогнем визволив Ізраїля від омани Ваалової.
Сам і нині, Владико, освяти воду оцю Духом Твоїм святим.
Духом Твоїм святим.
Сам і нині, Владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим.
Твоє пресвяте ім'я з Отцем і Святим Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Мир всім.
Голови ваші перед Господом схиліть.
Прихили, Господи, вухо Твоє і вислухай нас, Ти, що зволив хреститися в Йордані і освятив води, і благослови всіх нас, що, зігнувши свою шию, виявляють підкорення Тобі, і сподоби нас сповнитися Твого освячення прийняттям цієї води, і нехай буде вона нам, Господи, на здоров'я душі і тіла, бо Ти є освячення наше, і Тобі славу, подяку і поклоніння воссилаємо, начальним Твоїм Отцем і з Пресвятим, добрим, животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Йордані хрестився ти, Господи, Йордані хрестився ти, Господи, Троїчне явилося поклоніння.